Так ты, получается, сегодня будешь учить инструктора, как правильно ездить в автомобиле?
Я навряд чи навчу інструктора, як їздити на автомобілі, якщо я сама не вмію на ньому їздити.
Так, а что мы сегодня будем делать?
Так, ну дивись, у нас сьогодні буде перше заняття.
То есть тебя будут учить, как правильно садиться в машину, как правильно держать руль.
Так, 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 на механіці. Зараз ми...
Это ты сколько за это денег заплатила?
Дивись, я, я плачу повний курс за практику і за теорію. Це загалом коштує двадцять шість тисяч гривень.
Всего лишь двадцать шесть.
Так.
Это сколько ты часов прокатаешься?
сорок.
сорок часов?
Цілих сорок годин.
Охренеть. Слушай, а ты думаешь, ты на механике справишься? Я думал, ты автомат себе будешь брать.
І от, як, до речі, я тобі повинна сказати, що зараз це вирішимо. Тому що я така, типу, впевнена в тому, що мені треба механіка. А, але я насправді не знаю. Зараз будемо пробувати, зараз будемо вирішувати. Тобто, ну, хочу на, хочу на механіку.
То есть мы сейчас на какой-то майданчик поедем, наверное, да?
Так.